Робимо підготовку нашого фунгіциду. Ось такий триходермін у нас є. Тут у нас 750 грам. Ще залишилось від огірка. Набрали ми 10 от таких баночок півлітрових води. Це у нас буде на 10 бачків на 12 літрів води. Ось. Зараз все це висипаємо, цю нашу триходерму. Перемішуємо. Десь 1,5-2 годинки вона у нас постоїть. І далі будемо цей раствор доливати в бак і оприскувати наші кавуни. Добрий вечір. Що ж, знову ми на своєму кавунові. Зранку було відео так, як ми підживляли його, поливали. А зараз вечір, ось сонце зайшло. Ми проводимо полистові обробки, так як є хвороби, дощі оці йдуть і масово у нас є хвороба. Ось. Але в зв'язку з тим, що в нас іде масове цвітіння і зав'язь, ми сьогодні працюємо біопрепаратами, так, щоб трошки розтягнути на днів 5 ось оце цвітіння і зав'язь. Зараз вам покажу, якими ми препаратами працюємо. Так, попередньо ми розмішали триходерму, триходермін у пакетикові, там є відео. Далі додали отакий актоцид, це від шкідників. Далі додали ще отаку триходерму, це йде там лікувальна дія, не фокусує, ось. І профілактика. Також додали ще отакого біозахист. Це у нас залишилося від огірків. Ось, то ми вирішили все це в один бак і скропити по кавунові. Зараз уже там докроплюємо, залишилось тільки один рядок. Ось, скропимо і будемо дивитися. На цей тиждень знов нас передають дощі. Я думаю, що ми цим захистом біом не обійдеться. Потрібно буде все рівно робити якимсь хімічним препаратом. Ну, на прикладі там Міравіс або Квадріс. Ось. Я думаю, що зробимо Міравісом і Топсіном, додамо туди все разом. Так і ми дійсно трошки захистимо його. Так як до збору врожаю ще нас багато, термін там іде 14 днів, від Топсіна да, 14, від Міравіса там 7, напевно, чи 14 теж. Ось, то тими препаратами можна працювати.
Я думаю, що потрібно буде обробити їми і також додати туди ще вертімека. Так ми актоцида додали, але це не надовго, це буквально на пару днів. Він захистить. Зараз підуть дощі. І знов вся ця хвороба, вся ці шкідники, вони будуть розповсюджуватись. Схоже на фузаріоз. Ось бачите, листя в'януть. Да, зараз ця така погода, ну все. Хоч обробляй, не обробляй. З цією погодою болячок дуже багато. Ну, будемо якось крошки обробляти, щоб якось захистити. Вже ж багато чого було зроблено і сильно великі вкладення пішли. Вже нема куди нам відступати. Потрібно якось його захистити до збору нашого врожаю. Так що, друзі, всім дякую, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.